Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Звісно, сьогодні маємо четверг, прекрасний день, благословенний час, не маємо посту, можемо молитися і їсти. <laughs> Але їсти нормальну їжу, здорову їжу, правильне харчування. Не забуваємо, що менше треба їсти зараз новосучасних цукрових продуктів, бо вони нищать нашу підшлункову. Ну, а коли нездорове тіло, тоді й нездоровий дух. Бо в хворому тілі важко зберігати здоровий дух. Але хворому не від хвороби якоїсь невиліковної, а хворому від шкідливих звичок, які псують тіло, які псують психіку. Ну, бо потім ти себе відчуваєш, ну, не дуже добре. Хто знає, той знає. Коли ввечері хотів з'їсти одну дольку шоколадки, я з'їв 3 шоколадки, то приходить таке недобре почуття. <laughs> І воно розрушає також психіку. І всплески, ці хвилі такі великі підйому цукру в крові, також впливають на психіку дуже сильно. І коли ми їмо щось солодке і дуже його з'їмо, то в нас підскочує цей цукор в крові, а потім, як швидко підскочив, так швидко і падає, і з цього емоціональний стрес приходить. Тому так бачимо багато повних людей, які заїдають дуже часто якісь емоціональні всплески, бо вони знають, що цей цукор гасить, а потім приходить гірше. Проблема в тому, що цукор не лікує, а він тільки розшатує цю нервову систему, як і всі наркотики, алкоголь, нікотин і все інше. І всі прелісті, які ще є, і придумав цей світ, а власне сатана. І сьогодні візьмемо 25 квітня 2010 рік. Дорогі діти, у цей час, коли ви в особливий спосіб молитеся і просите мого заступництва, закликаю вас, дітоньки, моліться, щоб через ваші молитви могла допомогти вам, щоб якнайбільше сердець відкрилось моїм посланням. Моліться в моїх наміреннях, я з вами і заступаю за кожного з вас перед моїм сином. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, що в цьому часі, коли особливо молимось за заступництвом Марії, а я вірю, що ми молимось за заступництвом Марії і просимо, а є що просити, є багато чого просити. Кому нема за що просити, то просіть за мене. <laughs> Ну, але направду є за що просити. За що просити, а якщо не маєш за що просити, то проси за тих людей, які не пізнали Божої любові, за тих людей, які дійсно страждають, які попалися на сатанинські всякі різні уловки, ті люди, які в ЛГБТ попалися, бо одна людина казала, не можна засуджувати. <laughs> Але коли є насміхання над Євхаристією, має бути відповідь. І Бог дав відповідь, власне, виключив світло в Парижі, один лише храм світився, серця Ісуса, і той храм, власне, Ісус сказав збудувати там. Це є об'явлення. Я якось був в цій місцевості у Франції і давав там відео, вже не згадаю, як воно називається, але дуже чудовий санктуарій, де, власне, об'являвся Ісус. І сказав, щоб збудували той храм. І він єдиний храм в Парижі світився. Ну, це для тих, хто не знає цієї такої історії, ну, хто не дивиться різного роду інформативних роликів. Я теж не дивлюся, але мені люди сказали. І я перевірив, це правдива інформація. Весь Париж мав блекаут, крім одної церкви великої. Бог показує, що йому це не подобається. Ваше відкриття таких парадів, ну, не пара, бо олімпіад, гей-олімпіад, <laughs> гей-олімпіада. А комусь не подобалось, що я закритикував ті геїв, які навіть не геїв, я не знаю, хто там були, там і трансгендери, і все, що тільки завгодно, відкривали парад. То, знаєте, це не осуд, а це конкретна боротьба. Вони конкретно виступили проти Господа, проти Євхаристії, за що на всіх може впасти суд. Бо ми дограємося, знаєте, хтось там грається, а хтось отримує війну. Чому ви думаєте, так працює? Бо кожен гріх впливає на весь світ. І чим більше праведників, тим краще буде житися. Чим менше, тим гірше. І тому останні часи, говорить Господь, чи прийду, коли я знайду віру справжню. Бо буде стільки невірних, стільки ЛГБТшних різних, ну, я би не хотів їх дуже називати поганими словами, але назвав би, бо то навіть не назвеш людиною, коли воно вже там перешило собі все, що завгодно, то воно називають вони самі себе так. То коли буде так багато воно, то чи знайде Господь віру? І власне, за віру треба боротися. Ми церква не любляча всіх на світі, то гуманізм, дух гуманізму. Любимо всіх на світі. Ні, ми церква воююча. Воюємо проти злих духів, проти злих духів, які поневолюють людей, і які поневолили. І ЛГБТ – це одне з поневолень. Треба чітко розподіляти. Бо є хвороба, де якесь відклонення, але з усіх геїв це є 5%, які дійсно хворі. Всі інші – це розбещені люди, буквально розпуста і розбещення їх поневолило. Поневолило.
Тому не путаймо, де нам треба мовчати, а де любити. І кого любити. І злих духів неможливо любити, бо коли мені кажуть, ой, не за ЛГБТ засуджувати, то будемо сказати, ой, сатана, ти такий добрий, ти такий, ну не можемо тебе засуджувати, бо Бог тебе любить, ми тебе любимо. Ні, конкретно є кого любити, а кого дійсно, які вчинки треба. Святе Письмо каже, таких навіть на порог не пускайте, бо те, що вони чинять, прийде і на вас. І сьогодні буквально на своїй особистій молитві зранку читав цей уривок, де пише апостол Йоанн, що каже, таких навіть на порог не пускайте, котрі не несуть правдивого Євангелія, котрі не вірять в Ісуса Христа, котрі живуть проти Бога, таких навіть на порог не пускайте. Бо коли ви будете з ними тусуватися, то на вас може перейти це прокляття. Розумієте, наскільки все серйозно? А ми зараз, о, Бог любить всіх, ми всі такі, ми маємо всіх любити, однаково всіх приймати. Ні, гріх ми не маємо приймати і взагалі маємо боротися проти цього. В першу чергу в собі, а потім в своєму оточенні. У цей час, коли ти особливо спосіб молишся і просиш мого заступництва, закликаю тебе, дитинку, молись, щоб через твої молитви могла допомогти тобі. Марія каже, щоб могла через твої молитви допомогти тобі. Сьогодні практика. Молимось за те, щоб Марія через наші молитви могла допомогти нам, тобі особисто, мені особисто і нам, як людству, бо людство котиться в трантарари. Ми бачили вже цей, хто дивився, ну я не дивився, але мені казали, що це Євробачення, там були вже фокуси, воно виступало, потім Олімпіада відкрилася супер пафосно, і далі, що ми можемо далі очікувати? То росіяни дивляться на цю Францію і думають, Боже, добре, що ми тут в ніщиті, в бідноті живемо під режимом Путіна, ніж жити там в той вільності, але з ЛГБТ різними парадами і тим брудом, яке показують в прямому ефірі на весь світ. Це дійсно бруд, настільки брудно було. Я не знаю, хто стоїть, яка влада стоїть, але бачимо на рівнях влади, на вищих еталонах допустили цю таку пропаганду і насміхання над Євхаристією. Тобто відкрито хулити на Святого Духа, хулити на Бога. Це є дух проти Святого Духа. Неможливо це пробачати. Каже Ісус, все вам пробачиться, крім хули на Святого Духа. Тому важливо розуміти, де іграшки, де шуточки, а де конкретне смертельний гріх, який викликає прокляття на всю землю. На жаль, на всю землю.
І якщо ми не будемо евангелізувати, проповідувати, свідчити про Божу любов, то загнеться цей світ дуже швидко. І потім ваші діти туди підуть, в ЛГБТ то саме, якщо ви не будете контролювати це, не будете дивитися за тим, що вони дивляться, хто їм промиває мозги. А зараз ця пропаганда збільшилась, збільшилась і збільшилась. Кожен кіно, серіал, я вже про це казав, все напічкано цим збоченням, яке буквально буде розривати цей світ. Тому будьте уважні, що любити, кого любити, а що не любити і сторонитися. Щоб через ваші молитви могла допомогти тобі, щоб якнайбільше сердець відкрилось моїм посланням. Ось також намір є, щоб більше сердець відкрилось на послання Марії. А Марія нам не каже любити ЛГБТ. Тому треба чітко усвідомити це. І перед тим, як писати різного роду цікаві коментарі, де осуд, де не осуд, то трохи розбиратися взагалі в християнстві. Ну, бо то ложна релігія, коли кажуть любімо всіх, бо Бог всіх любить і ми всіх любимо. Ну, з таким успіхом ми маємо любити сатану, але тоді царство буде поділено. Царство не може бути поділено. Ти або з Богом, або з сатаною. Не можеш в собі ділити і сатану, і Бога мати в собі, бо постане бунт. Молись в моїх наміреннях. Молимо сьогодні в Марійних наміреннях, бо Марія знає про ці всі випадки, Марія знає, що нас чекає, і Марія дійсно має план спасіння в її непорочному серці для нас, для християн, розумієте? І для тих, хто відгукнеться на Ісуса Христа, на послання і дійсно почне нове життя з Богом. Я з тобою і заступаюся за тебе перед моїм сином. Дякую тобі, що відповіла на мій заклик. Потужне посилання, де Марія просить молитися, молитися за тих людей, які дійсно попалися на ці сатанинські різні штучки, щоб їх могли витягувати, щоб Бог давав, Бог як може витягнути цих всіх сатанинстів? Давати людям сміливість, давати людям бажання іти і євангелізувати, іти і проповідувати. Тільки так Бог може через людей зєвангелізувати інших людей. Бо не може Бог відкрити небеса і сказати, так всі навернулись, бо це буде порушення вільної волі. А оскільки Бог не порушує вільної волі, то і ми не можемо її порушувати. Але наша місія, Марія каже, свідчити, свідчити про Божу любов. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.